Правила мінної безпеки. Перше правило: не чіпай. Якщо ти бачиш покинуту або робочу воєнну техніку, покинуті на дорозі іграшки, гаманці або гаджети, міни і ракети, зброю, уламки ракет і техніки, чіпати їх не можна. Не можна ходити туди, де не ходять кожного дня інші люди, наприклад, пляж або покинуті будівлі. Ліс, поле, лісосмуги, туди ходити небезпечно. Якщо ви знайшли міну чи ракету, не чіпайте. Відійдіть на 20 кроків назад та зателефонуйте 101 або 102. Уважно подивіться, чи немає інших мін та розтяжок. Повільно рухайтеся назад своїми ж слідами. Укриття. Що до чого? Щоб чути сигнал тривоги, встановіть спеціальний додаток на свій смартфон. Так надійніше. Якщо ведеться обстріл або чути сигнал тривоги, терміново знайди укриття. Це може бути підвал або за двома стінами. Якщо ти опинився на вулиці під час тривоги або обстрілу, ляж на землю та прикрий голову руками. Де не можна ховатися під час тривоги? Біля вікна або дзеркала, воно розіб'ється. Під машину, вона може загорітися. Якщо ти йдеш в укриття, з тобою має бути тривожний рюкзак, питна вода, ліхтарик та в укритті має бути доступ свіжого повітря. Що робити, якщо під час обстрілу є загроза обвалу? Потрібно стати в дверях і впертися руками в одвірки або залізти під дуже міцний стіл. Під час обвалу не можна знаходитися або заходити до ліфту, та не можна заходити до будинків, які покинули після обстрілів. Це небезпечно. Важливо пам'ятати: не спілкуйтеся в соцмережах або в житті з незнайомими людьми, не відповідайте на їхні запитання. На випадок тривоги, обстрілу чи термінового від'їзду потрібно мати поруч тривожний рюкзак. Що ж повинно в ньому бути? Обов'язково паспорт, ліки, теплі речі, питна вода та їжа. Важливо пам'ятати, що під час війни небезпечно бути поряд з мостом через річку, з блокпостами, біля зруйнованих будівель, біля колодязю та біля заводів. Будь уважним та не забувай правила безпечної поведінки.